Казка "Теремок". Їхав дід через ліс на возі з горнятами й десь на галявині загубив один горщик. Прилетіла туди муха-цокотуха й питає: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Ніхто не озвався. Залетіла вона до горщика і стала там жити поживати. Прилетів комар Піскун і спитав: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Я муха цокотуха. А ти хто? Я комар Піскун. Іди до мене жити. Та й стали жити удвох. Прибігла мишка й запищала: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Я муха цокотуха, я комар Пискун. А ти хто? Я мишка погризушка. Ходи до нас жити. І зажили вони утрьох. Прискакала тут жабка і заквакала: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Муха цокотуха, комар Пискун та мишка погризушка. А ти хто? Я жабка квакушка. Йди до нас жити, у чотирьох веселіше буде. Мчав мимо зайчик, зупинився і спитав: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Я муха цокотуха, я комар Пискун, я мишка погризушка, я жабка квакушка. А ти хто? Я зайчик довгоніг, по гірці скік. Іди до нас жити. От їх уже і п'ятеро. Прибігла на ту галявинку лисичка і теж запитала: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?" Я муха цокотуха, я комар Пискун, я мишка погризушка, я жабка квакушка, я зайчик довгоніг, по гірці скік. А ти хто? Я лисичка, всього лісу сестричка. Заходь і ти до нашого теремка. Скільки їх тепер у горнятку сидить? Правильно, шестеро. Прибіг вовк із хащів і завив: "Чий домок теремок? Хто у теремі живе?"
Я муха цокотуха, я комар пискун, я мишка погризушка, я жабка квакушка, я зайчик довгоніг, по гірці скік. Я лисичка, всього лісу сестричка, а тебе як величати? Я вовчисько, сірий хвостисько. Іди до нас жити. І живуть вони всі разом, усімох, хоч не пишно та затишно. Забрів на ту галявинку ведмідь, обійшов навколо горщика і заревів. Чий домок теремок? Хто у теремі живе? Я муха цокотуха, я комар пискун, я мишка погризушка, я жабка квакушка, я зайчик довгоніг, по гірці скік, я лисичка, всього лісу сестричка, я вовчисько, сірий хвостисько, а ти що за звір? А я біда ваша близька. Сів ведмідь на теремок і розбив, розчавив, усіх звірів розлякав і геть пошкандибав. Сам потім горював, та зробленого вже не повернеш. Може, наперед добріший та мудріший буде. Кінець казки.